І трохи погоднього. Сильний град відбив ніс австрійського літака під час рейсу з Пальма де Майорки до Відня. Носова частина Airbus повністю зруйнована, також розбите лобове скло кабіни пілотів. Але попри значні пошкодження і відсутність видимості, пілоти змогли безпечно посадити судно, як і планувалося, в аеропорту Відня всього за двадцять хвилин. Літак навіть вирулив на віддалену стоянку, куди поспішили екстрені служби, щоб переконатися, що з усіма все гаразд. Тим часом завтра в Києві та області є повідомлення, що будуть грози. Таке повідомляють в Укргідрометцентрі. Вдень місцями град та шквали, вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. І у зв'язку з цим оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Температура по Києві та області коливатиметься вночі від п'яти до, від п'ятнадцяти до двадцяти градусів, а вдень від двадцяти п'яти до тридцяти градусів. Звісно, що з позначкою плюс.